Казка "Троє поросят". Читає Юлія Мішутка. Жили якось троє братиків поросят. Звали їх майже однаково: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Уже осінь, сказав якось братикам Наф-Наф. Давайте будувати дім, а то замерзнемо. Та поросятам більше подобалося гратися і веселитися. І Наф-Наф узявся будувати дім без них. Коли ж на дворі стало зовсім холодно, Ніф-Ніф швиденько збудував хатину із соломи, Нуф-Нуф змайстрував собі будиночок із гілок, це, мовляв, швидко і гарно. А Наф-Наф склав собі будиночок із цегли. Двері із засувом не лише прикрашали, а й захищали дім. І навіщо тобі такий будинок? Від кого ховатися? Сміялися брати. Поросяткова домівка має бути надійною, наче фортеця, відповів їм Наф-Наф. Жоден звір не зможе зруйнувати цей дім, навіть вовк. Коли Ніф-Ніф та Нуф-Нуф почули про вовка, вони ще більше розвеселилися. Брати були певні, що здолають його без особливих труднощів. Поросята вирушили до лісу на прогулянку, аж раптом побачили за деревом справжнього вовка. Дуже перелякавшись, брати побігли додому. Ніф-Ніф швидко заскочив до своєї солом'яної хатки і замкнув двері. Ану, відчиняй, загарчав вовк і став дути, що хатинка Ніф-Ніфа зразу ж і розвалилася. Недовго простояв і Нуф-Нуфів будинок з гілок. Брати ледве встигли добігти до цегляного будинку Наф-Нафа. Той зачинив за ним двері на засув і посміхнувся. Його дім так просто не зламати. Вовк і вив, і дув щосили, але будиночок стояв. Звір підняв голову і побачив на даху великий димар. Ним можна було дістатися всередину. Проте варто було вовкові залізти в трубу, як Наф-Наф зняв кришку з казана, що стояв у будинку на вогнищі, і звір звалився просто в окріп. Вовк миттю вилетів назад у димар, і більше він до поросят не наближався.